Включити до порядку денного питання про затвердження меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» між Олександрівською селищною радою та Широківською сільською територіальною громадою Баштанського району Миколаївської області. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Нема.
Так, е, переходимо до безпосереднього розгляду питань порядку денного. І перше у нас питання про встановлення туристичного збору на території Олександрівської селищної ради територіальної громади на двадцять шостий рік. Олександр Олександрович, будь ласка, прошу коротко, стисло і по суті ставки.
Коротко.
Ми всі розуміємо, про що мова.
Да, коротко ставки нуль цілих три десятих відсотка для внутрішнього, два відсотки для в'їзного. Е, нуль цілих три це двадцять чотири гривні, а два відсотки сто шістдесят гривень. Вони такі самі, як і минулий рік.
Так, які запитання до Олександра Олександровича?
Нема.
Немає. Зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання про податок на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки на території Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Будь ласка.
Е, Ставки податку нуль цілих двадцять п'ять відсотків для промислових об'єктів, це двадцять гривень за кожен додатковий квадратний метр, і нуль цілих тридцять п'ять відсотків за, для житлової, двадцять вісім гривень за кожний додатковий квадратний метр.
Які зміни?
Зміни немає. По-, по-, єдине, що в минулому році просто був інший класифікатор, ну, на даний момент він чинний і воно те саме.
Добре, дякую. Запитання до Олександровича? Немає. Проект рішення на руках, зміни доповнення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання про встановлення збору за місця для паркування транспортних засобів на території Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Будь ласка.
Е, Ставка становить нуль цілих п'ять сотих відсотка, е, це чотири гривні за один квадратний метр.
Угу. Запитання до Олександра Олександровича. Проект рішення на руках, зміни доповнення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання про встановлення єдиного податку на території Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Будь ласка, Олександрович.
Е, Дане рішення виносилось як десять, для першої групи платників податку десять відсотків розміру прожиткового мінімуму, е, це орієнтовно триста три гривні. І для другої е, групи платників єдиного податку сімнадцять відсотків розміру, це е, тисяча триста шістдесят гривень. Але на соціальній комісії була запропонована, е, ста-, ст-, підняти ставку для другої групи платників з сімнадцяти до вісімнадцяти на один відсоток. Це ще, е, ну, плюс вісімдесят гривень. Тобто тисяча чотириста сорок гривень, якщо.
Угу. Так, хорошо. Е, я думаю, ніхто не заперечує з бюджетної комісії. Нам доцільно голосувати за їхню е, пропозицію. Поступила пропозиція е, підняти ставку з сімнадцяти до вісімнадцяти. Е, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались. Запитання до Олександра Олександровича по проекту рішення немає. Е, зміни доповнення ще якісь будуть до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення разом зі змінами розглянути на черговій сесії? Хто за?
Проти, утримались? Є. Наступне питання про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік, будь ласка.
Ставки та пільги земельного податку залишені в минулому ро- е, минулому році, так само вони є максимальними.
Зрозуміло. Запитання до Олександра Олександровича? Немає. Проект рішення на руках, зміни та доповнення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти, утримались. Наступне питання про встановлення пільги по сплаті земельного податку громадським організаціям Української спілки ветеранів Афганістану на території Олександрівської селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області на двадцять шостий рік, будь ласка.
Е, Планується встановити громадській організації Української спілки ветеранів Афганістану е, пільгу в розмірі вісімдесят відсотків від загальної суми сплати земельного податку на території селища Олександрівка.
З ними поговоримо.
Така пільга була встановлена, ну, і попередньо, в принципі, те саме.
Запитання до Олександра Олександровича? Немає. Проект рішення на руках, зміни доповнення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти, утримались. Наступне питання про затвердження програми «Соціальний автобус» на території Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, будь ласка.
Е, Даним проектом рішення пропонується затвердження самої програми і е, комунальна ус- установі Олександрівський центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг, внесення змін до статуту і внесення до е, штатного розпису введення посади водія. Сама програма «Соціальний автобус», е, вона буде спрямована на те, щоб з віддалених населених пунктів е, обслуговувати пільгову категорію населення, а саме е, це ветерани війни, учасники бойових дій, чорнобильці, діти-сироти, е, особи з інвалідністю, В П О, сі-, малозабезпечені сім'ї, учасники АТО, члени сімей військовослужбовців, які загинули або пропали безвісті, а також особи, що перебувають на обліку в самій комунальній установі Олександрівський центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Е, Щодо вартісної складової цієї програми, то планується придбання транспортного засобу, саме автобусу за мільйон шістсот, і е, оплата послуг е, з реєстрації, страхування, пальне, е, е, сплата податків і зборів е, сто дев'яносто тисяч на кожен рік. Е, планований е, варіант автобуса отакий.
Ну, мікроавтобус.
Да, мікроавтобус, але з, да, з пандусом, да.
Угу. Для, я зрозумів. Для людей з обмеженими можливостями.
Ну, це план.
Запитання. Запитання до Олександра Олександровича. Дякую, Олександр Олександрович. Проект рішення на руках, зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти, утримались? Так, наступне питання. Про затвердження статуту комунальної установи Олександрівський центр соціального обслуговування. Е, да, селище Олександрівської селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Любов Іванівна, будь ласка.
Значить, ми згідно районної програми «Соціальний автобус» вносимо зміни у свій статут, прописуємо, що послуга довезення пільгової категорії населення в рамках соціальної програми «Соціальний автобус». І також додаємо у свій статут, е, прописуємо, що пільгова категорія населення Олександрівської територіальної громади. Тобто ми мали право, так як цей автобус буде стояти у нас на балансі, ми будемо виконувачами програми, Ми мали право тільки обслуговувати е, своїх людей, ті, що в нас стоять на обслуговуванні. А тепер будемо мати право соціальним автобусом підвозити всю пільгову категорію, яка є у нас у громаді.
Зрозуміло. Е,
Зміни будуть до штатного розпису, додається е, ставка водія, ну, змінюється це все.
Зрозуміло. Е, Запитання до Людмили Івановни? Немає. Дякую, Людмила Іванівна. Проект рішення на руках, зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти, утримались. Наступне питання — розгляд листів. Валентина Івановна, запрошуємо вас.
Шановні депутати, ми оприлюднили проект рішення. Ми не з вами не зустрічалися по первому, первому проекту рішення, тому що ми не планували залучати доходи і не плануємо виносити на розгляд цього, цього нашого засідання пленарного імення збільшення доходної частини. Ми м, здійснюємо чисто перерозподіл. І для того, щоб його здійснити, цей перерозподіл, до нас надійшли листи. Листи відійшли, надійшли від, від нас, від нашого територіального центру про те, що вони все ж таки не заперечують на предмет того, щоб ми перерозподілили чотириста тисяч із загального фонду із заробітної плати на спеціальний фонд на придбання автобуса. От є такий лист. І є лист також від первинного нашого центру про те, що вони також просять сімдесят тисяч для того, щоб здійснити певні роботи по ремонту в Красносілі амбулаторії, приміщення ФАПу. Тепер то була амбулаторія, тепер ФАПу. Тобто отакі два листи, ми їх врахували в нашому, цьому, в нашому основному проєкті рішення і врахували листи від відділу освіти на предмет співфінансування і коштів е, субвенцій з державного бюджету нову українську школу на предмет перерозподілу із загального до спеціального. Тобто вони вже в них передбачені в їхньому кошторисі. Ми пропонуємо їх із загального фонду по співфінансуванню двадцять чотири сімсот шість гривень перерозподілити по субвенції двісті двадцять дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Тобто отакі листи, і ми їх врахували в нашому основному проєкті рішення.
Так, шановні депутати, запитання по листах до Валентини Івановни немає. Є пропозиція тоді взяти до відома та врахувати е, при прийнятті подальших рішень, чи наступного рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Олександрівської селищної територіальної громади.
Значить, пропонуємо, пропонуємо внести зміни до видаткової частини за рахунок того, що ми загаль-, загальний фонд зменшуємо на мільйон вісімсот сорок сім тисяч п'ятдесят шість гривень, спеціальний фонд збільшуємо на цю ж суму. По селищній раді, зокрема по самій селищній раді, ми зменшуємо видатки на мільйон чотириста шістдесят тисяч гривень. Зменшуємо видатки за рахунок того, що ми По травневій сесії передбачали кошти на погашення е, рішення сесії, рішення суду про те, що у нас відбулася перевірка, і є рішення суду про те, що все ж таки нам регламентовано заплатити штрафні санкції по екологічному податку в обсязі там мільйон шістсот. От по ріш, по, по самій іменно перевірці там два з половиною мільйони, але все ж таки, ну, були певні враховані моменти щодо е, цих робіт, і нам прийшов такий е, у, у травні місяця вимога про те, що ми все ж таки здійснили розрахунки по даному рішенню суду. Але, але все ж таки екологічна інспекція не погодилася з цим рішенням і подала апеляцію. Вони не погоджуються, вони хочуть всі два з половиною мільйона. І це засідання відбудеться у січні двадцять шостого року. Тобто в нас кошти вивільняються. Мільйон чотириста шістдесят ми зменшуємо видатки по селищній раді по цій штрафній санкції по екології, збільшуємо на сімдесят тисяч по первинному центру на Красносілля і збільшуємо ці кошти на е, безпосередньо наш територіальний центр на мільйон триста дев'яносто тисяч. По загальному фонду на сто дев'яносто тисяч ми збільшуємо це придбання, предмети і матеріали, і послуги, і зменшуємо на чотириста по загальному фонду, а збільшуємо на мільйон шістсот по спеціальному фонду на придбання цього соціального автобуса. Тобто отакі зміни оприлюднені на сайті, оприлюднені на сайті, прошу їх також підтримати. І є ще трошки у нас за цей час трошки ще надійшло листів по змінах. По змінах надійшов лист від е, безпосередньо військової частини нуль сорок шість нуль сім, це Лапчик, там де є командиром. Вони просять, вони в прошлу сесію написали, щоб ми їм виділили субвенцію. Ми їм виділили, так як вони в листі зазначили. Але вони ж напряму не фінансуються, вони фінансуються через нуль дев'ять вісімдесят один. Ми кажемо, давайте листочки по вашому листу ми перерозподілимо. Тобто це ми просимо врахувати. Оцей лист, є лист від спорту, вони також просять перерозподілити кошти, є лист від освіти. З вашого дозволу я зразу в самих змінах про це озвучу. Доходна частина по змінах збільшується на сто вісімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. Це за рахунок того, що є розпорядження голови обласної державної адміністрації номер десять тридцять п'ять, і в нас збільшується субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб на окремих заходів. Тобто на сто вісімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто збільшується доходна частина. От це розпорядження ми тільки вчора побачили, навіть сьогодні, лише сьогодні, і ми пропонуємо збільшити доходну частину і направити її безпосередньо і на видаткову частину на тридцять один дев'яносто три ка еф ка забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих.
В ці повні сумі сто вісімдесят чотири двісті дев'яносто гривень. Разом з тим освіта просить перерозподілити вісім тисяч сто дев'яносто із шкіл на дошкільну освіту. Це також по їхніх, ну, про-, проблемах. Разом з тим, під комплексну програму соціальної підтримки окремих категорій громадян наш відділ соціального захисту просить врахувати, ми враху-, будемо враховувати у рішенні сесії допомогу Богдановій, м, Бідненко, Олефіренко, Тищенко, Шерестюк по десять тисяч гривень допомога. І по, е, безпосередньо по спорту ми перепро-, також пропонуємо перерозподілити із, е, по спортивній школі із газу сто сімдесят тисяч, з електроенергії п'ятдесят тисяч, направити на заробітну плату сто сорок тисяч, на, на нарахування тридцять тисяч і на придбання п'ятдесят тисяч гривень. Тобто ідуть чисто перерозподіли. Я хочу, е, шановні депутати, ще констатувати те, що у нас дуже багато, дуже багато, опять же, надійшло листів на додаткові гроші, це більше уже шістнадцяти мільйонів, от уже сьогодні, на сьогоднішній день у нас є звернень на додаткове фінансування. Ці питання, я думаю, при умові виконання нашого бюджету станом на перше липня ми будемо розглядати вже в наступних наших пленарних засіданнях і з ва-, і засіданнях наших з вами. Тобто, а цей проект рішення в частині перерозподілу прошу підтримати і дати можливість винести його на погодження.
Запитання до Валентини Івановни. Немає. На, пр- Дякую, Валентина Івановна. Проект рішення на руках, зміни доповнення ще якісь будуть? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення в цілому зі змінами розглянути на черговій сесії? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримались. Наступне питання про співфінансування ремонтних робіт. Олександр Олександрович, будь ласка.
Е, Це рішення щодо спрямування вісімсот тисяч, е, які були виділені на попередній сесії. Е, По дорогам: Красносілка Бондарова двісті тисяч, е, Бондарова Голиково двісті тисяч, Олександрівка Несватково двісті тисяч, Олександрівка Мельгород Михайлівка сто п'ятдесят і Стримівка Кропивницький Михайлівка п'ятдесят тисяч. І визначення одержувачем агентство місцевих автомобільних доріг.
Запитання до Олександра Олександровича.
Оце Олександрівка Мельгород, це там частинка буде, ямка, бо там я їздив за тими військовими.
Ну, вони, вони, знаєте як, вони практично, от ми спрямували кошти по попередній сесії. Да? Е, Уже Володимир Іванович Стьошка практично ці кошти освоїв, ну, плюс п'ятдесят відсотків з агентства. Але для того, щоб зробити проплату, ми повинні зараз рішення спрямувати на які від-, відрізки дороги. Ну, він робить стільки, скільки хватає коштів. От я їхали ми на Красносілку, да? Ми виділяли туди кошти. Е, до Бондарова зробили, е, по самому селу ні. Потім далі на Красносілку також. Там є міста, де частково не зроблений ямочний ремонт, а зроблені тільки ті, е, такі, ну, проблемні вибоїни, де великі були. Е, ну, це так якось. На Несватково зробили повністю, практично там кусочок спуск остався, не, де ямочний ремонт, де там Старий той ще асфальт був, а в селі прогрейдеровано, і ця дорога, що до сміттєзвалища, до села, тут повністю зроблено. Так само по інших напрямках, то ці кошти, оце ми вказуємо напрямки, куди ми їх спрямовуємо, а гроші вже ми попередні виділили.
Я трошки за інше. Хтось контролюватиме, де вони ремонтуватимуть. Там на, як їхати на цей же ж, е, Ясинове, а там в двох місцях проїхати просто невозможно.
Ну, може, вони вже відремонтували до цього часу. Ви коли там останній раз були? Я просто не готова вам сказати.
Ну, буквально тиждень назад.
Ну, ну, мені сказав Заїченко, що фактично вони вже всі роботи виконали і просять фінансування, щоб їм Ж К Х перечислили гроші.
Та ні, вони там ще нічого не робили.
Ну, якщо так оперативно не знаю, бо зустрічали шкільний автобус, там проїхати не можна.
Я не готова, Леонід Петрович, я не готова вам сказати, бо я в тому напрямку не їздив, що я їздив сюди, бо ми поїхали з Василем Івановичем на Красносілку саме через Несватково, для того, щоб подивитися, і там були інші питання по Красносілці, то ми оцю дорогу бачили.
Угу. Ясно.
Так, ще запитання.
Ну, то Ж К Х контролює, так? О, ну, це мене щось цікавить. Хорошо.
Так, дякую, Олександр Олександрович. Е, Проект рішення на руках, зміни доповнення до проекту рішення.
Нема.
Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти, утримались. Наступне питання. Про затвердження положення про відділ освіти Олександрівської селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області у новій редакції. Валентина Михайлівна, будь ласка.
Було внесено наступні зміни, зокрема в адресу е, було селище міського типу, тепер селище. Також е, внесено, якою нормативною базою ми керуємося, тобто ка- е, постановами Кабінету міністрів України, наказами Міністерства освіти і науки. Також е, внесено е, код Є Д Р П У відділу освіти, внесено пункти, е, що майно, яке знаходиться на балансі відділу освіти, є комунальною власністю Олександрівської селищної територіальної громади, е, і рухоме і нерухоме майно, що закріплене за закладами освіти Олександрівської селищної ради, перебуває в оперативному управлінні відділу.
Запитання до Валентини Михайлівни? Немає? Дякую. Проект рішення на руках, зміни доповнення до проекту рішення. Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на черговій сесії? Хто за? Проти, утримались. Так, є ще одне. Так, і е, у нас останнє питання про, про, про затвердження меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Да, Олександр Олександрович, будь ласка.
Е, Цей меморандум е, в рамках проекту згуртованої громади е, з Широківської сільської територіальної громади Баштанської області. Це невелика громада, там сім населених пунктів, е, від нас це двісті сімдесят кілометрів.
Три тисячі три з лишнім населення.
три тисячі п'ятсот.
Так, у вас все. Запитання.
Давайте я трошки добавлю по цьому питанню.
Геть трошки.
Зараз е, по цьому питанню, чого так терміново, ну, бо протокол засідання обласної комісії, цей, чи обласної наради, яка проходила, вона пройшла буквально недавно.
Да.
І коли ми прочитали в протоколі, нам Е, Там один із пунктів, треба, щоб до першого липня заключити ці меморандуми. Ну, що таке меморандум? Він нас не зобов'язує ніякі фінансові дії зараз вчиняти на даному етапі, а це просто меморандум до співпраці і напрямки діяльності, в якому напрямку ми будемо співпрацювати з цією громадою. Зараз всі громади області, сорок дев'ять, нам розіслали списки шести областей, які в радіусі стокілометрової зони. Там є по кожній області громади, і ми маємо право вибирати, з якою громадою ми хочемо співпрацювати. З цією громадою ми вибрали так за те, що вона саме ближче до нас, що там невелика кількість населення, це два, сім, сім сел, сіл і плюс центральна садиба. Ну, якщо менше територія, то менше проблем. Відповідно. І тим більше, що з ними вже мають намір співпрацювати, можливо, вже і меморандум підписали Голованівський район, якась громада нашої області. Допускається і дві-три громади до співпраці. Ну, всі громади по цьому шляху йдуть, вже була перша хвиля, значить, деякі громади вже інших районів давно в цьому напрямку працюють, дуже ефективно працює Новоукраїнка, вони вже багато допомоги надали. Ми не попали і в другу, але в третю ми вже мусимо, тому що з Кіровоградського, Кропивницького району тільки дві громади, які вже працюють. Це Аджамка попала в другу хвилю і Катрисанівка попала в першу хвилю. Всі інші ми повинні зараз бути задіяні в цьому плані. Ну, ми все-таки знаходимося в тиловій зоні, да? Ми тут не бачимо цього нічого. Ця територія була свого часу окупована, і потім, коли ми приймемо це рішення, ну, ви вносите, щоб його розглянути, бо воно не оприлюднене. Ми приймаємо це рішення про е, меморандум цей. Там в рішенні є, що повноважити селищну голову на підписання цього договору. Ми тоді матимемо можливість тридцятого числа в понеділок поїхати туди, до них, підписати цей меморандум, і ми вкладаємося в термін до першого липня.
Дякую, Олександр Володимирович.
Да, я прошу з розумінням віднестися, бо, бо деякі товариші на попередній комісії, ну не буду я озвучувати, хто це був, ну трошки возмущалися, що це ми їм повинні допомагати.
Да, зрозуміло. Да, хто за, хто за те, щоб... Олександр Григорович. Олександр Григорович, ми зараз не проголосуємо, депутат просто зараз покине.
Добре, все, я для інформації вам.
Е, Хто за те, щоб даний проект рішення внести на розгляд сесії?
Да.
Хто за? Проти, утримався? Є, дякую.
Все, да. Да.
Е, так, е, шановні депутати, у нас різне, різне. Хтось бажає виступити в різному? Немає бажаючих. Земельні питання. Е, Михайлович, будь ласка, що може у вас там критичне?
Я коротко наголошу основне питання.
Да.
сто десять земельних питань іде на розгляд сесії, оприлюднені, і пропозиція була проведена земельна комісія, пропозиція земельної комісії винести на розгляд, яке б не було в переліку питань. Це про затвердження технічної документації землеустрою по нормативній грошовій оцінки село Іваново. Однозначно ми повинні провести його сесію до п'ятнадцятого липня. Набирає чинності з першого першого дві тисячі двадцять шостого року. І про е, внести на порядок денний питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Це Селівановій Наталії Олександрівні, е, введення О З два гектара в межах села Плішки.
Пропозиція земельної комісії винесе на розгляд сесії дане питання.
Угу.
Пропозиція земельної комісії зняти з розгляду такі питання. Це питання десять два один Кришталь Дмитро Андрійович, питання десять два два Биндас Діана Дмитрівна і питання десять два три Кришталь Тетяна Дмитрівна. Спірне питання, на минулій сесії це піднімалося питання. Була створена тимчасова комісія для обстеження даних земельних ділянок. Сьогодні поїхали, зроблять обстеження невеличке, фотофіксацію зроблять всіх земельних ділянок і будемо в подальшому розглядати дане питання. І питання, пропозиція комісії зняти з розгляду питання двадцять, двадцять шість один про надання дозволу ТОВ «Сонячна п'ять». Це планували розмістити сонячні панелі за межами села Красносілля. Питання поставило стосовно детального плану забудови. Перший крок однозначно повинен зроблений бути детальний план забудови даної земельної ділянки, а потім йде по, поетапно дозвіл на проект і тому подібне. Питання, спірне питання, питання, знову ж питання Сонячна чотири, виїжджала комісія, знову питання це врегулюється, дай Бог, щоб до сесії це питання врегулювалося. Є надія, що це питання врегулю-, врегулюється. Це питання дев'ять один два, дев'ять один три і дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це Юхименко і Онищенко.
Угу.
Питання, складне питання. Питання, щас скажу. Питання стосовно Агростар Івангород. Питання Агростару стосовно, стосовно проведення екологічної оцінки, еколого-економічного обґрунтування. Ділянка тридцять три гектара була передана земельна торгах для ведення товарних садів сінокосіння випасання худоби, складових пасовища. Вони виграли ці землянку на земельних торгах, отримали ділянку тридцять три гектара, але грошова оцінка була сімдесят дев'ять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Угу.
Була проведена пере-, проведена перевірка прокуратури, дана земелька розорана ще багато років назад, і прокуратура змусила їм, змусила їх привести у відповідність дану документацію по даній земельній ділянці. Вони зробили еколого-економічне обґрунтування, складові тепер пасовища, вкинули Д З К і поставили питання, коли порахували грошову оцінку тридцять три гектара, чотириста вісімдесят вісім тисяч тридцять три гектара. Це сума дуже висока. По закону ми м-, не можемо зменшити грошову оцінку, відсоток грошової оцінки. По закону забороняє, щоб була земельна ділянка на земельних торгах. І залишається така сума. Сьогодні вони приходили, з ними говорив. Як далі буде, не знаю. Чи вони залишать її, чи будуть відмовлятися, не знаю. Якщо вони відмовляться від неї, земельна ділянка йтиме тільки на земельні торги. Але складові буде як рілля, не як пасовище.
Ну, тут я що,
Але проект рішення внести зміни до договору оренди угодою замінити пасовище на ріллю. І, звичайно ж, нормативну грошову оцінку. Відсоток залишити той самий, нормативну грошову оцінку.
А що ж прокуратура вимагає, щоб вони як розоране заплатили за ріллю, чи нічого, просто привезти?
В документах.
Привели у них і виніс.
М?
В документах.
Є еколого-економічне обґрунтування.
Факт з документами.
Вони замовляють відповідне проектування зроблять еколого-економічне обґрунтування, що, що може бути змінено склад угідь. Я висновок, змінено склад угідь, кинув Д З К, на даний час це є рілля. А тепер просувати питання стосовно плати. Вони хотіли, щоб зменшили.
Я зрозумів. А грошовий еквівалент, якщо вони його розорали і користувалися як рілею, вони будуть платити чи не будуть нам?
Ну да, да. Звичайно, що ні.
Ну, ні, ну
Понятно.
Вони будуть платити по договору оренди.
а, за...
Вони будуть сплачувати по договору оренди по тій грошовій оцінці, яка була на пасовище.
М, ясно. М, понятно.
У вас все, Михайлович? Дякую. Так, все добре, всім дякую. До нових зустрічей.
Сесію п'ятницю.